Я людина без майбутнього, я невдаха. Здається, це може сказати якась пересічна людина, в якої щось не відбувається в житті. Але ці слова належать Вінсенту Ван Гогу, генію свого часу, генію наших часів. Сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву штуку, як самосаботаж, синдром самозванця, перфекціонізм і так далі. Взагалі, думки про те, що я хочу якось висловитися і розібратися в цьому питанні, в мене з'явилися з моменту, коли ми почали організовувати у Вроцлаві зустрічі для відеографів. Їх організовує Богдан Кот Продакшн. Якщо що, якщо ви живете у Вроцлаві, приєднуйтесь. Але думка, яка дуже часто лунала від різних спеціалістів протягом, мені здається, усього мого життя, якщо ми говоримо за діджитал професії або просто за творчість, мистецтво, це про те, що в мене нічого не вийде. Я боюсь показати те, що я роблю, мені там некомфортно з цим. І я не скажу, що в мене такого не було, в мене такого не було на початках, в мене такого немає наразі, але якщо ми говоримо за якісь штуки, які не стосуються мистецтва і моєї діяльності напряму, а просто якихось моїх масштабних планів, то а вже ж в мене вже ці страхи потрохи з'являються, і я вперше зустрілась взагалі з цим, з цим відчуттям, мені здається, за все життя. І, припустимо, ви хочете щось зробити, якийсь масштабний проєкт в своєму житті, або навіть просто публікувати перше фото, яку ви зробили на фотокамеру, або, не знаю, зайнятися новою діяльністю, але ви це дуже довго відкладаєте. По-перше, є страхи, по-друге, що якщо я not good enough і так далі. І це все от я для себе поєднала в поняття самосаботажу. Синдром самозванця, перфекціонізм вкладаємо, буду зараз, коли буду говорити, буду вкладати усе в одне це єдине слово. Взагалі воно мені дуже сильно подобається. І коли я почала над цим рефлексувати, то дуже легко прийти до такої думки, що насправді наш мозок, він не створений для розвитку. Наш мозок створений для виживання. Коли ми хочемо йти там, де небезпечно, там, де не, ми не знаємо, як воно там буде і так далі, то зрозуміло, що наш мозок такий: стоп. <laughs> Ні, ти туди не підеш, я тобі зараз вліплю прокрастинацію, лінь, відсутність мотивації, страх, синдром самозванця. Усе це лиш би ти не робив того, що я не вважаю безпечним для тебе. І треба завжди про це пам'ятати, що наша психіка і наші думки – це трошки різні поняття. І те, що ми вважаємо кращим для себе в контексті якомусь моральному, це не завжди збігається з нашою психікою. А на нашій психіці будується усе, просто банально те, як ми будемо себе почувати, чи буде в нас мотивація, чи не буде, чи вона виділить цей ресурс у вигляді окситоцина, окситоцина, дофаміна там і е, проче. Бо насправді, поки ти чогось не робиш, то ти ідеальний. Тобто, поки я не зробила щось, поки я Не почала, там, не знаю, бути спеціалістом, бути ментором, то я потенційно гарний ментор. Коли я починаю це робити в процесі, я зустрічаюся з факапами, я зустрічаюся з реальністю, банально. Ми виходимо з плану мрій, і ми зустрічаємося з реальністю, яка не є якоюсь кольоровою і так далі. А вже ж ми не говоримо про те, що увесь шлях вперед – це ж страждання. Просто з самого початку наш мозок, який загалом е- звиклий якби фокусуватися на негативізмі, то він такий на, є на на, <laughs> типу. І врешті-решт ми просто маємо те, що ми лякаємось. І це може бути навіть не відчуватися якось свідомо, що типу, блін, я не буду цього робити, бо я боюсь. Але це дуже важливо, щоб це усвідомити. І тут мені хочеться дуже сильно перейти до поняття успішний успіх, але минулих століть. Я зараз вважаю, <laughs> я не знаю, якась аналогія в мене цікаво пройшла з цим, що те, що ми зараз називаємо успішним успіхом, раніше ми називали геніальністю. Тобто, коли ми брали якусь людину, витвір мистецтва і так далі, і возносили це в абсолют. І зараз, мені здається, мій спіч буде дуже сильно націлений саме на творчих людей. Суть у тому, що, мені здається, кожна творча людина, я говорю зараз, там, наприклад, за малювання, фотографію, відео от в своєму житті, то я дуже довго намагалася себе відчути геніальною, дуже довго намагалася відчути себе якоюсь особливою, щоб дати собі дозвіл на те, щоб проявлятися. Типу, аля, поки мої роботи фотографічні не будуть достойні виставок, то я ці виставки не буду робити, поки я не зрівняюсь з цими неймовірними класиками фотографії, то я цим ні, ну, я буду просто сидіти, цикати свої фотки, викладати максимум в Інстаграм і не буду давати їм далі жодного поштовху. І так само ця геніальність, знов-таки, пам'ятаємо про те, що геніальності не існує. Це просто соціальний ярлик, який ми усі разом дали речам, які ми такі усі подумали, такі, так, це достойно в цілому нашої уваги. І тому це геніально. І ми з цього просто повністю, ну от візьмемо, не знаю, Вінсент Ван Гог. Всі ми знаємо його трагічну історію життя, я думаю. Але е, суть у тому, що ми вже навіть після смерті цієї людини, ми вже після того, як цієї людини немає, вирішили, що його мистецтво геніальне, воно достойне, нам цікаво, і ми ніби повністю прибрали просто життя. життя цієї людини, що це був просто митець, який просто собі творив, він просто робив. Ми собі уявляємо якийсь неймовірний flow фантазії, що він, цей геній, просто почав неймовірно щось там робити і так далі. Ні, це була просто звичайна людина, яка прокидалася, йшла какати, пісяти, митися, їсти, потім сиділа, дивилася в вікно, не знаю, помалювала, потім пішла, зустрілася з друзями, бахнула абсенту і, і нормально собі жила. Не було там, не було там ідеалізації. Врешті, геніальність – це такий самий маркетинговий продукт. Взагалі маркетинг, боже, це, це така жахлива річ, я вважаю. Ну, дякую маркетингу, що він існує, звісно, але маркетинг – це жахлива річ, оскільки вона нам надала дуже багато сенсів, які не є для нас, мені здається, істотними, не є для нас натуральними. І в тому числі оця геніальність або неймовірна якась індивідуалізм, особливість – це все поняття, яке нам продали. Набагато легше продати щось геніальне, чим просто, просто окей, просто нормальне, просто добре, просто креативне, просто, просто. Але результатом, наслідком цього стало те, що багато митців бояться просто проявлятися. І це підкріплюється потім творчими художніми школами, це підкріплюється мастерами, не дуже добросовісними, не знаю. Це підкріплюється суспільством, що ти маєш право щось робити тільки виключно, якщо ти вже якийсь там неймовірний бог Олімпа і так далі. Але це не так. І от ми приходимо вже до дії. Окей, ми дали раду якби поборотися з цими ярликами, зрозуміти, що я і так маю право на своє мистецтво, навіть якщо воно не геніальне або не високе, або навіть я говорю не тільки про мистецтво, я маю право просто там щось зробити в своєму житті. І коли ми починаємо робити, ми дуже часто приходимо до обезцінення. Та ні, це типу дрібниці, те, що я роблю, воно взагалі не має значення, хто я взагалі такий. І ми боїмося потім йти в глибину, йти в масштаб і якось з цього рости. Включається просто дуже активний самокритик, який виконує цілком ту саму функцію. Він говорить, там небезпечно, божечки, ні, переставай це робити. Так поза тим ще підключається, коли вже люди інші бачать, що ми робимо, підключається соціальний конструкт. Ви починаєте бути такою некою білою вороною. Біла ворона – це завжди небезпека для стаї. <laughs> Ви можете зустрітися з реальним неприйняттям або навіть придумати це неприйняття. Дуже часто, знов-таки, коли там фотограф говорить, я боюсь викласти роботу, я боюсь реакції інших людей, я боюсь, що люди будуть думати, що я недостатній, я боюсь, що я їм не сподобаюсь. Навіщо? <laughs> Навіщо вам подобатись іншим? Навіщо, я не знаю, щоб ця робота була геніальна? Навіщо принижувати те, що ви робите?
Щоб здаватися комфортним. Бо коли ми комфортні, нас типу люблять. Окей, але чи дійсно це та любов, яка нам потрібна? Чи дійсно нам потрібно бути комфортними для інших? Чи нам потрібні ті інші, які не готові прийняти нас такими, не готові прийняти те, що ми робимо, не готові просто бути з нами в цей період? Там на горі треба розуміти, треба завжди пам'ятати, що ви це все робите не для оцього соціального «я хочу сподобатись». Бо визнання, успіх, ну гроші окей, що можу зрозуміти, це все поняття, які врешті-решт потім і не приносять нам щастя. Мені так здається, це моє особисте, ну ніколи я там не була на цих ваших олімпах, але е, це дуже поверхневе. Е, якщо ви хочете любові, будуйте сталі, довгі, довготривалі зв'язки з людьми, і буде вам любов. Якщо ви хочете бути відомим, розвитися в своїй професії тільки за, для того, щоб, типу, мене тоді будуть любити, це не буде працювати. І також треба це тримати в голові, коли ви там відчуваєте, що ви починаєте займатися саботажем своїх же дій, що вашим орієнтиром не повинні бути інші люди, вашим орієнтиром не повинна бути реакція інших людей. Ваш орієнтир – це виключно ваше внутрішнє відчуття, ваше внутрішнє відчуття «хочу», я не знаю. І якщо ви вже цим займаєтесь, так надавайте повноцінної цінності тим речам, які ви робите. Мені хочеться більше поговорити в цьому відео за митців чомусь, але, можливо, для когось це все рівно дасть якісь інсайти. Те, що я для себе так прийшла, що взагалі багато творців є такими через дуже велику чутливість до світу. Ми починаємо творити, бо в нас так багато емоцій, так багато ми відчуваємо, що ми не можемо це змістити в собі, і ми хочемо це якось передати. Може бути танець, це може бути спів, малювання, фотографування, не знаю, дизайн і так далі. І в такому випадку в нас потреба просто бути живими, в нас потреба просто бути живими і щоб нас прийняли, щоб хтось нас почув, хтось нас побачив, хтось оцінив, дав важливість нашій творчості, дав нам дозвіл, дав нам можливість існування. І коли в діджитал-сфері, наприклад, якийсь інший спеціаліст набагато більше робить за вас або й має якісь гарніші успіхи і так далі, ми просто, як діти, відчуваємо, що нам не додають. Якщо чують його, то не чують мене.
І чому я про це говорю і наголошую про це, це я знов повертаюсь де-факто до думки, яку я озвучила раніше. Брати інших як орієнтир власних дій – це дуже погана ідея. І підсумовуючи увесь спіч про самосаботаж, ем, треба усвідомити просто, що так, це страх. Немає нічого поганого в тому, щоб боятися. Всі ми боїмося, просто небагато хто про це говорить. Всі зустрічаються з помилками, але небагато хто про це говорить. Всі люди хочуть швидко, щоб було кайфово і так далі. Просто воно так не, не, не існує, так взагалі світ не функціонує. Стати тікати від самого себе. Прикриватися словами про те, що та я просто лінива людина і так далі. Ні, якщо ти ставиш якусь велику ціль, але нічого не робиш і починаєш себе корити, признай, да, я боюсь. Вже саме признання цього фактору дає тобі набагато більше сил, щоб з ним якось боротися. Бо коли ми бачимо нашого ворога, він менш страшний. І забити на інших людей. Життя – це не про те, щоб бути кращим, життя не про те, щоб бути гіршим. Це все поняття, які ми вже просто самі собі придумаємо. Ви робите щось для себе через те, що вам воно потрібно, через те, що ви цього хочете. Воно не повинно подобатись іншим, воно повинно подобатись вам. І, чесно кажучи, я впевнена, що в будь-якому разі, якщо ви будете ціленаправлено робити щось щиро від душі, то рано чи пізно ви знайдете ту систему, ті координати, по яким вам треба рухатися, щоб це мало успіх. Дуже субтильний такий відос вийшов, дуже абстрактний, але я маю надію, що для когось це буде просто приємним нагадуванням е- звернути на це свою увагу. Е- Нагадую, що в мене дуже багато соціальних мереж, є Інстаграм особистий, де я викладаю свої тренування, так само викладаю в Тіктоку, є робоча сторінка, де я створюю контент, і, можливо, там ще щось буде відбуватися. Twitch, на якому я іноді навіть граю. Тому, якщо вам сьогодні щось зайшло, напишіть про це в коментарях, поставте лайк, підпиші... підпишіться, підпишіться <laughs> і просто будьте щасливими.